Доброго дня! Сьогодні мій начальник перебрався з голови, тому сьогодні він не головний начальник, а до серця. <laughs> Сердечний начальник. Добре, сьогодні ми побалакаємо про минулого разу ми одну несправність навчились знаходити, а сьогодні буде інша несправність. Основна, таке ж основна несправність, що, ну, що обрив, що коротке замикання. Це є дві основних неісправності, які маються в електрика. Якщо щось несправне, то значить так і є. Або є контакт там, де він не потрібен, або нема контакту там, де він потрібен. Тому сьогодні про коротке замикання. Сьогодні я, мабуть, поділю на декілька відео, тому що це не так просто. Коротке замикання знайти можливо, надійно, але не, не так просто, як, наприклад, обрив. Треба інші засоби. І про все це я вам розкажу. Спочатку сьогодні простіші засоби і простіші методи, але ж, ну, їми не скрізь можна е, діагностувати, де саме знаходиться коротке замикання. Тому дивимось і не забуваємось підписуватись. Буде цікавіше. Сьогодні я вам розповім, як можна знайти коротке замикання за допомогою ось отаких кліщів. Спочатку я вам розкажу, що таке коротке замикання, як воно утворюється, де буває. Наприклад, ми маємо якусь, якесь джерело живлення. У нас це буде батарея, як звісно, так. Я малюю, я люблю батарею малювати. Батарея йде до якогось споживача. Ось це сама проста схема, що може бути. Звісно, по дорозі має бути запобіжник хоча б. Хоча б запобіжник. Отак він малюється. Оце вже і є запобіжник. І де ж те коротке замикання буває? Ось якщо по, по дорозі, по дорозі до лампи сталася ось отака перемичка.
Струм відразу піде не через лампу, а через оцю перемичку, то що в неї опір значно менший, ніж цього споживача. І струм збільшиться до такої межі, що зазвичай ставлять ці запобіжники, і запобіжники згорають. Ну, мається на увазі, запобіжник – це самий простий метод. Ну, з, для того, щоб не було пожару. Тому що якщо б не, не було запобіжника, не міг він перегоріти, цей запобіжник, у вас би струм збільшувався до тих пір, поки у вас би не загорілася проводка. Просто цей провід, він, він загориться. І щоб він не загорівся, цей запобіжник ставлять. І в нас він перегорає. Ось отак завжди працює коротке замикання. Може бути, це, звісно, може бути і не запобіжник, може бути якийсь автомат, якщо це вже у якихось інших мережах, наприклад, домашніх мережах, це вже не буде постійний струм, тут буде вже змінний струм. Це буде не батарея, це буде трансформатор десь. Десь у вас же ж буде трансформатор чи генератор, що у вас там буде, який буде давати, якщо не, не, не запобіжник, то на автомат, який буде відмикати цю всю систему при короткому замиканні. Але ж то все таке, як же ж нам його знайти? Зазвичай, ну ось у нас якесь джерело є. Намалюємо зараз, що у нас є плюс-мінус, це буде постійний струм. І йшло, йшло, все було добре, на якесь навантаження, все працювало. І раптом у нас появляється коротке замикання. Де ж, як, як його знайти? А елементарно його знайти. Ось дивіться, якщо все-таки на цю, на це коло подати е, якийсь струм, ми його можемо обмежити. Чим? Я вам зараз покажу. Звісно, що на лабораторному блоці живлення я можу зменшити Це елементарно, ну, тобто тут є регулювання обмеження струму. Але, наприклад, у вас є акумулятор. Ну, звичайний автомобільний акумулятор, на якому струм не обмежується. Тобто, якщо ви е, подасте без обмеження на це коло з акумулятора струм, у вас провід просто пихне, ну, тобто він згорить, та й все. Що нам зробити, щоб обмежити? Обмежити струм. Ось дивіться, є у нас, давайте з акумулятора, ну, типа з акумулятора. Це ж батарея, батарея. Ну, от ми візьмемо типу акумулятора. Оце у нас буде сьогодні замість акумулятора. У нас вона під'єднана. Що нам зробити, щоб обмежити цей струм? Ось тут у нас стояв запобіжник. Так? У нас же ж, ну, наприклад, в автомобільному, в автомобілі, в будь-якому автомобілі теж захищені, ну, будь-яка, будь-яке коло захищено все-таки запобіжником. І замість цього запобіжника ми ставимо лампу. І йдемо далі. Тут у нас, як ми вже домовилися, стоїть перемичка. А далі у нас, ну, перемичка, коротке замикання. Коротке замикання. Далі в нас теж є споживач, але до нього не доходить нічого. То що ось сюдою все йде. Ну і як же ж нам знайти, де коротке замикання? Наприклад, ми не знаємо, де коротке замикання. У нас є провід собі йде, ось від запобіжника і йде, наприклад, до заднього фонаря, наприклад. Якогось там заднього фонаря. У вас горить запобіжник, той що, ну, припустимо, на стопи у вас іде. Тоді ми йдемо собі по, по цьому проводу кліщами. Благе діло, зараз є кліщі. На цей провод накидаємо кліщі і міряємо, який струм по ньому йде. Тому що ця лампа вже світиться і через неї йде струм. А сюди вже не йде. Ось ми міряємо до, до цієї, до короткого замикання в нас струм буде. Струм буде по короткому замиканню і далі буде йти сюди. По колу, оце в нас є коло. Отут у нас є струм, той, що йде через лампочку. Він у нас буде обмежений лампочкою. І оцей струм йде по колу. А сюди вже нічого не йде. Тому що тут немає потенціалу. Тут потенціал збитий весь оцею перемичкою. Оцим коротким замиканням. Зараз я вам покажу на практиці, як це.
Ось дивіться, звичайне коло. І тут звичайне коло. Є у нас типу акумулятор. Ми тут намалювали, що це батарея. Ну от є у нас батарея. Оце у нас батарея. У нас по цих провідниках тече струм. Це є коло. На цьому всьому колі у нас буде однаковий струм. Зараз я вам це покажу. Постійний струм, не всі постійний струм міряють. Якщо у вас кліщі не міряють постійного струму, тоді вам потрібно замість такого блока живлення, вам потрібно змінний струм, ну, тобто трансформатор. Ну і дивимося, один і сім. Ну тут теж приблизно те показує. Де б ми його не поміряли, в якому місці ми б його не поміряли коло, це буде один і сім. Це буде один і сім. Де б ми його не поміряли. Бачите? один і сім. Ну те, що тут показує, один і сім. Те й один і сім і буде. І що ж ми ж? Ми ж коротке замикання будемо шукати, так? Тут раптом у нас трапилось коротке замикання. Хоп, і трапилось. У нас згорів запобіжник. Ну, правда, не в цьому випадку, бо, я ж кажу, я тут струм обмежив. Все буде обмежено. Ну, у нас зараз запобіжник не згорить. Але ж ми бачимо, що наша лампочка не працює. Як нам знайти коротке замикання при звичайній батареї? Що нам треба зробити? Ось дивіться, я трішки переробив схему. Зробив її з перегорівшим запобіжником. Але все по схемі лишається те саме. Ми маємо дванадцять вольт, запобіжник перегорівший. Ось тут у нас повинен бути запобіжник, який перегорів. Далі все йде так, як і на цій схемі. Тобто в нас коротке замикання залишилося, ось воно. І у нас є споживач, який теж не працює, тому що в нас є коротке замикання. Що ми робимо? Робимо все дуже просто. Ми ставимо якесь, якогось споживача, в нашому випадку це буде така сама лампа. Абсолютно.
Нам що? Нам потрібно прогнати струм. І лампа засвітилася, значить, струм тут є. І тепер у нас він є тільки в оцьому колі. В цьому колі у нас її, його ж нема. Дивимося. Ось. Є один і вісім, трішки, чуть-чуть мощніша, мабуть, лампа. один і вісім бачимо. І дивіться, ось о коротке замикання. Через це коротке замикання теж проходить цей самий струм. Цей самий струм іде. Цей самий струм іде по колу. По оцьому колу. По оцьому колу у нас просто стоїть тут лампа. У нас просто стоїть тут лампа, і по цьому короткому колу у нас іде струм. Розумієте? Далі, далі вже струма немає. Ось о, на цю лампу у нас немає нічого. Ну, то там, ну, може, трохи просто у нас перемичка не коротка, ну, на ній є трішки якийсь опір, і там щось може бути. Але ж, ну, видно, що це, що це не той струм, що тече через лампу. Розумієте? Через лампу йде ампер сімдесят, а тут сто п'ятдесят міліампер. Ампер, через лампу ампер сімсот міліампер, а через це сто п'ятдесят міліампер. Просто з-за того, щоб ми отако взяли і закоротили його повністю, повністю закоротили, цей би струм зменшився. Ось, бачите, вже його майже нема. Тобто, що так показує там тридцять міліампер, що так, о, тридцять-сорок. Так, зрозуміли. Наприклад, в автомобілі ви шукаєте коротке замикання. Мінус зазвичай в автомобілі на корпусі автомобіля. І ви дивитесь, де той провод. Ви можете йти по, навіть цей провод не розділявши. Жгут проводів іде. Іде жгут проводів, якщо він іде, ну, в одну сторону і не вертається назад, То ви можете просто цей жгут взяти отак, на, на цей жгут наложити кліщі, і у вас покаже оцей струм. Чи там один буде провід іти, чи їх буде багато тих проводів іти, незалежно. Все рівно цей струм вас покаже. Якщо у вас більш ніякого навантаження немає, окрім цієї лампочки, у вас в автомобілі все відключено, у вас тільки ця навантаження, тільки ця лампочка, у вас по цьому всьому жгуту буде йти оцей струм. Вам не потрібно весь жгут розбирати. Інше діло. Інше діло, якщо це є домашня мережа, у якій є якесь джерело змінного струму. Ну, наприклад, у вас двісті двадцять іде, підходить до вашої хати, квартири, будь-чого. Зазвичай через, ну, в квартирі, в хаті іде до якогось споживача, ту саму лампочку нарисуємо. Тільки ж проводи йдуть не окремо, а вони йдуть в одному кабелі. Розумієте? Йдуть в одному кабелі. І ви не можете окремо відділити один провід від іншого, щоб поміряти струм в одному кабелі. Ви можете поміряти, ну, накинути кліщі, грубо говоря, тільки на кабель, в якому є дві жили. Але ж ці дві жили, якщо будуть йти до вас, до споживача, і ви можете тільки отак перекинути отут, тоді у вас вийде, що струм іде туди і назад. У вас кліщі нічого не покажуть. Ну, тобто струму вони у вас не покажуть. Якщо йде струм туди і назад, цей струм компенсує один одного. І все. Тут ви не, не зможете його компенсувати. В автомобілі ж там йде мінус по корпусу, а плюс йде окремим проводом. У звичайних домашніх мережах, якщо кабель має дві жили, по яких йде туди і назад струм, ви нічого не впіймаєте так. Вам потрібно ці жили або розкорочувати, або є зовсім інші методи. Ось дивіться, про яку компенсацію струмів я вам кажу. Ось дивіться, один провід. Бачите? Бачите, показує там один вісімдесят. Інший провод. Також один шість там, ну просто один з плюсом, один з мінусом. А тепер, о, так. Ви бачите?
Не показує, немає. Ну, це погрішності, погрішності, самі погрішності. Ось вони і так показують. Там щось, якісь погрішності показують. Два заразом нема. Нема струму. Якщо струм іде в одну сторону і вертається в другу, в другу сторону. Незалежно від того, чи це постійний струм, чи це змінний струм. Він в один проміжок часу йде туди і вертається назад. У звичайній домашній мережі зазвичай, ну, струм не, не йде там от прям від, від джерела і до лампочки кабелем. Звісно, такого немає. Але ж можна, але ж він йде через якісь там з'єднувальні коробки, там у вас є якась з'єднувальна коробка, в якій цей, цей провод заходить, там з'єднується. І тут, виходить, і цей провід заходить, і той провід заходить. Усі, усі ці провода заходять у з'єднувальну коробку, і вони тут з'єднуються один з одним. Один з одним там. Є з'єднання якісь. От на цих з'єднаннях йде до вимикача, там, наприклад. Наприклад, у нас вимикач там є. Ну ось. Отут ми подумаємо, що це вимикач. Тоді він у нас буде приєднаний отако. Отак, сюди і сюди. А далі вже йде там до, до споживача. Ну, це так приблизно. Але ж, але ж, але ж, але ж кабелем іде, кабелем. Отак іде. Кабелем. То ви в коробці зможете, там, де воно роз'єднано, ви можете зрозуміти, чи у вас коротке замикання, наприклад, якщо в коробці, то у вас буде, якщо отут коротке замикання, якщо отут коротке замикання, то у вас отут струм буде, а тут не буде. Якщо далі ж, то у вас буде і тут струм, і тут струм, і пішов він далі. Ну, доходите, звісно, що до, до лампочки ви не дойдете, тому що, ну, можете, звісно, провірити на лампочці, але ж там його не буде, якщо вона не світиться, коротке, якщо, наприклад, отут. Якщо отут коротке, тоді вийде, що вам треба роз'єднувати кабель.
Роз'єднувати кабель, і тоді, тоді ви зможете його так визначити. Інакше таким методом не, не вийде. Але ж я кажу, що є інші методи. Є методи навіть не тільки це зробити, коли у вас доступний кабель, а є методи навіть в бетонній стіні визначити, де у вас коротке замикання. Так що будьте на каналі. А сьогодні не забуваємо ставити лайк, підписуємось, хто не підписаний. І на все добре.